Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною Альохін Ігор, гравець команди "Підприємці". Поділіться своїми враженнями від гри.
Ну, враження в цілому позитивні, тому що ми розуміли, що це головний фаворит турніру. Е, ніяких ілюзій ми, в нас не було, що ми там прям дамо бій. Але я думаю, що е, виглядали, ну, досить пристойно. Я розумію, що може там суперник дещо теж збавив оберти і дав нам пограти, але в цілому враження від гри, ну, я задоволений.
Ви офіційно найстарша за віком команда на нашому чемпіонаті. Поділіться секретом своєї чудової фізичної форми.
Ну, секрет е, е, тренування, так, ми, хоча, як то кажеться, кожен зайнятий, кожен має якісь свої справи, сім'ї, але ми е, на протязі вже певного часу, ну, досить багато років збираємось разом, е, два рази на тиждень у нас тренування. Ну, і це, я думаю, є секрет нашої форми фізичної.
А кого вважаєте лідером чемпіонату?
Ну, ми поки що побачили, я не бачив багатьох суперників, але, на мою думку, е, от сьогоднішній суперник наш Гермес – це гла- головний фаворит турніру.
Дякую вам за відповідь.